Вітаю всіх знову себе на каналі. Це буде невеличке відео, яке я хочу, щоб ви просто обрали три із цих всіх проєктних сумочок. Три із них, які будуть брати участь у розіграші до присвячених річниці мого каналу. Давайте я їх зараз назву з першої ось. Буду їх називати, а ви під відео просто виберете три на ваш смак. І я просто оберу, яких буде найбільше смаків, <laughs> вірніше, яких буде найбільше сумочок у цьому опиті, то з тих ми і виберемо три самих найбільш обираємих, як то кажуть. І потім я буду їх наповнювати. І так, перша — це сині велосипедики, справа наліво. Друга зелені полунички, потім перчик чилі, поцілуйчики, червоні полунички. Ну, там ягодки, там не тільки полунички, там і вишеньки чи черешеньки, але будемо називати їх червоні ягодки і чорні велосипедики. Так, туди я вже залізла. І чорні велосипедики. Серед цих всіх обираєте три, які вам найбільш сподобалися, пишете в коментарях, і я їх буду обирати і потихесенько наповнювати. І бо ж уже час іде, скоро треба буде робити розіграш. Чекаю ваших коментарів.